Якщо сидиш у своїй келії і прийде до тебе брат подорожній, зроби і ти для нього теж, натри його ноги і скажи йому: сотвори любов, візьми трохи єлею і помаж іншу частину тіла. Якщо він не захоче прийняти єлей, не умовляй його. Але якщо це старець, діяч, то примушуй його, поки не намастиш його усього. Коли сидиш за трапезою зі старшими браттями, не розмовляй. Їж, але пригадай гріхи свої, щоб не споживати їжу з насолодою. Руку свою простягуй тільки до того, що перед тобою, до того, що перед іншими, не простягуй руки своєї. Одіж твоя хай покриває ноги твої і коліна, щоб вони були тісно з'єднані одна з одною. Якщо трапляться подорожні в числі споживаючих, подай їм потрібне з привітним поглядом, а коли перестануть їсти, скажи їм двічі або тричі: сотворіть любов, поїжте ще трохи. Коли споживаєш, не підводь очей своїх на того, хто поряд з тобою, не озирайся навколо, не кажи слова суєтного, не простягай руки своєї до того, що тобі бажане, не сказавши благослови. А коли п'єш воду, не давай горлу своєму гурчати, як роблять прості миряни. Якщо сидиш з братами і підступить мокрота, не випльовуй її перед лицем їхнім, а встань і виплюнь її зовні. Не витягайся тілом своїм на очах інших. Якщо хочеш позіхнути, не відкривай уст своїх, і позов на позіхання зникне. Не розтуляй уст своїх для сміху, тому що це є відсутність страху. Не побажай чого-небудь братського, побачивши чи одяг, чи пояси, чи кукілі, і не виконуй бажання свого зробити і собі подібні до них. Якщо придбаєш собі книгу, не оздоблюй її прикрасами, бо це пристрасть. Якщо згрішиш у чомусь, не обманюй, соромлячись признатися, але поклади поклін, кажучи: прости мені, і гріх твій пройде. Якщо хтось скаже тобі жорстоке слово, не розпалюй проти нього свого серця, а поспіши вклонитися йому, раніше, ніж виникне у твоєму серці незадоволення на нього або почуття образи, тому що вслід за цим швидко настає гнів.
Якщо хто-небудь даремно докорятиме тобі за щось, не гнівайся на нього, а поклади поклін, кажучи: «Прости мене, не буду надалі так робити». Чи знаєш ти ту справу, чи не знаєш, бо це є успіхом для новоначального. Коли робитимеш рукоділля своє, не виявляй недбальства, а турбуйся про нього в страху Божому, щоб не згрішити в невіданні. Коли вчишся якогось рукоділля, не соромся часто говорити тому, хто вчить тебе. Сотвори любов, подивися, чи добре це у мене, чи ні. Якщо покличе тебе брат твій, коли ти займаєшся рукоділлям своїм, дізнайся, чого він хоче, і допоможи йому, залишивши свою справу. Після закінчення трапези увійди до келії своєї і зверши молитви, а не сідай говорити з тими, від яких не сподіваєшся для себе користі. Але якщо це старці, що говорять Слово Боже, то запитай отця свого, чи сісти мені послухати, чи йти в келію свою, і що він тобі скаже, те і зроби. Якщо отець накаже тобі вирушити у якійсь справі, запитай його, де він накаже тобі зупинитися, в чому матимеш потребу, і що він скаже, зроби те, не додавай нічого від себе і не збавляй. Якщо почуєш які слова ззовні, не тягни їх із собою і, прийшовши, не переказуй іншому. Якщо охорониш вуха свої, не згрішить язик твій. Коли бажаєш щось зробити, а той, з ким живеш, не бажає цього, відмовся заради нього від бажання свого, щоб не виникла суперечка і той не засмутився. Коли поступиш у яку келію жити з братом, як пересельник, не давай йому наказів ні в якій справі і не бажай бути головою над ним. Якщо житимеш з іншими браттями, не бажай рівнятися з ними у їхній славі. Якщо вони накажуть тобі те, чого ти не бажаєш, поборися зі своєю волею і виконай, щоб не засмутити їх і не порушити скромності, обов'язкової для тебе та мирного з ними співжиття. Якщо будеш жити з братом, і він скаже тобі: «Звари мені що-небудь», запитай його, чого хочеш, щоб я тобі приготував. І якщо він залишиться на твій розсуд, кажучи, що хочеш, то приготуй, що знайдеться, зі страхом Божим. Якщо живете спільно один з одним у взаємності чи спільним життям і є якесь діло, то роби його і ти. Залучіться до нього всі, і не щади тіла свого заради блага всіх. Щодня вранці, як встанеш, перше ніж візьмешся за рукоділля, Почитай Слово Боже. Якщо ж потрібно чомусь дати лад, чи рогожі, чи якомусь посудові, чи чомусь іншому, зроби те якнайскоріше, без лінощів. Коли є якась справа варта нагороди, нехай залучиться до неї з тобою і брат твій, і не будь заздрим перед ним. Якщо ж є якась справа мала, і скаже один одному: піди роби свою справу, брате, а це я один зроблю, послухайся його, хто слухається, той і великий. Якщо зайде до тебе брат подорожній, май привітне до нього обличчя, вітаючи його, і ношу, яку він несе, сам понеси. Те ж саме знову зроби, і коли він піде від тебе. Вітання ж твоє йому хай буде благопристойне і зі страхом Божим, щоб не мав він шкоди. Остерігайся спитати його про що-небудь, що для тебе не корисне, але попроси його помолитися. Коли сяде він, скажи йому, як тобі, і зупинися на цьому слові. Потім дай йому книгу і нехай читає, повчаючись. Якщо ж він прийшов перевтомлений, дай йому відпочити, омий йому ноги. Якщо він вставить у бесіду з тобою неналежні слова, попроси його з любов'ю: пробач мені, я слабкий і не можу цього понести. Якщо він немічний і вбрання його забруднене, випери його. Якщо він простий і одяг його бідний і подертий, полагодь його. Якщо він з тих, що дозвільно обходять, а у тебе будуть деякі вірні, не вводь його до них, а сотвори йому милість у любові Божій. Якщо ж це брат, що приходить заради Бога і зайшов до тебе відпочити, не відверни лице своє від нього, а прийми його з радістю разом з вірними, що прийшли до тебе. Якщо він бідний, не відпускай його ні з чим. Дай йому з благословення, яким благословив тебе Бог, знаючи, що те, що ти маєш, не твоє, а дар від Бога. Якщо брат покладе щось у тебе, не відкривай те без нього, щоб дізнатися, що там. Якщо ж покладене у тебе буде щось дуже цінне, скажи йому: дай мені це в руки мої. Якщо підеш на сторону в дім до когось, і той, вийшовши, залишить тебе самого, не розглядай, які у нього в домі речі, і не відкривай нічого, ні дверець яких, ні посудини, ні книги. А скажи йому, коли виходитиме: дай мені що-небудь робити, поки прийдеш, і що він дасть тобі робити, не лінуючись. Не хвали, чого не бачив, а що чув, про те не говори, як той, що бачив. Нікого не зневажай за одяг його, чи стоїш заради води, чи через необхідну потребу сидиш, не недбаль, але пам'ятай, що на тебе дивиться Бог.
Коли у своїй келії станеш, щоб сотворити молитву свою, не недбаль у байдужості, і замість подяки Богу не прогнівляй Його, а стій у страху Божому, не притуляйся до стіни і ніг своїх не розставляй, стоячи на одній і підтримуючи другою, як роблять безрозсудні. Серцю ж своєму протистій, щоб воно не кружляло у бажаннях твоїх, щоб прийняв Бог жертву твою. Коли співаєте декілька разом, кожен нехай сотворить молитви свої, свою частину по черзі. Якщо буде у вас подорожній, попросіть його з любов'ю сотворити молитву. Скажіть йому про це двічі або тричі, без суперечок. Під час приношення безкровної жертви протистій помислам, зосередивши свої почуття у страху Божому, щоб достойно сподобитися причастя святих тайн, і зцілить тебе Господь. Не залишай тіла свого брудним і неохайним, щоб не обікрало тебе марнославство. А новоначальний нехай залишає себе у всякій неохайності щодо тіла свого, тому що це корисно для нього. Новоначальний нехай ніколи не носить гарного одягу, поки не досягне віку мужа. Це лікування для нього, щодо вина нехай покладе собі закон, до 3 чаш при потребі. У сміху ні в якому разі нехай не оголяє зубів своїх, обличчя ж своє нехай схиляє долу в благоговійному соромі. Лягаючи спати, нехай залишається опоясаним поясом своїм і всіляко намагається не вкладати рук своїх усередину під одяг, бо у тіла багато пристрастей, з якими з'єднується і серце. Коли у кого буває потреба йти за межі монастиря, нехай надягає сандалі. Коли ж він у келії, нехай подвизається не носити сандалів. Коли йде, руки свої хай вкладає за пояс або тримає притиснутими до пояса, а не розмахує ними, як миряни. Коли йдеш зі старшими за тебе, не випереджай їх. Коли старший зупиняється поговорити з кимось, не сідай, а стій, поки той не дасть тобі знак, що зробити. Коли входиш у місто або в село, очі твої хай будуть опущені додолу, щоб не викликати проти себе боротьби, коли будеш у келії своїй. У мандрах не залишайся на ніч у домі, де серце твоє боїться впасти в гріх.
Коли, маючи де-небудь спожити їжу, дізнаєшся, що там повинна споживати і жінка, ні за що не сідай, краще тобі засмутити того, хто покликав тебе, ніж чинити блуд таємно в серці своєму. Якщо можеш, не дивися навіть на одіяння жінок. Якщо в дорозі жінка скаже тобі «мир тобі», відповідай їй у серці своєму, додолу дивлячись очима своїми. Коли йдеш у дорогу зі старцем якимось, ношу, яку маєте з собою, не дозволяй нести йому. Якщо ж ви обидва новоначальні, то несіть позмінно, але той, хто несе, нехай йде попереду.